Вітаю вас, діти! І знову запрошую вас до абеткової ігромандрівки. І сьогодні з нами мандрують потяг з півником. І як ви зрозуміли, грати ми будемо з буквою П і звуком П, Пі. На початку пропоную вам розташувати картинки з м'яким звуком Пі у перший вагончик, а з твердим звуком П у другий вагончик нашого потягу. Помідор. Звук П твердий у другий вагончик. Пір'їнка. Так, вірно, м'який звук П. Піраміда. Також м'який. Пальма. Звук П твердий. Пролісок. Так, твердий звук П. Пінгвін. Все вірно. Пінгвін м'який звук П. Перець. Так, перець твердий звук П. Далі пропоную поставити відео на паузу та серед набору букв знайти всі букви П. Перевір себе. А зараз розташуємо по вагончиках місце звука у слові. Спочатку слова звук П, посередині чи в кінці слова. Піца. Так, звук П на початку слова м'який. Капуста. Звук П посередині і він твердий. Стовп. В кінці твердий звук П. Картопля. Посередині. Піч. Так, спочатку м'який звук П. Папір. Будь уважний, добре подумай. Так, два звука П. Спочатку слова твердий і посередині м'який звук П. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку, гойдалочку, гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Пофантазуйте, на що схожа літера П. І пропоную вам вдома викласти літеру П з олівців, камінців, макаронів, горіхів та прислати мені фото. А наприкінці заняття пропоную перейти за ку ар кодом та закріпити літеру П, зігравши в інтерактивну гру. До нових зустрічей!